Ще два рази. Хочу сказати декілька слів про самі наші заняття. Це не тільки фізичне відновлення, не тільки фізичне зцілення, це ще й духовне зцілення. Ми проводимо практики, які допомагають відновитися саме духовно, знайти себе, розслабитися, позбутися якихось, якогось стресу, навантаження. Тому запрошую всіх на наші безкоштовні заняття на свіжому повітрі. Королівський пілатес. Всі ці вправи колись виконували перші леді. Це вправи на грацію, на оздоровлення всіх суглобів, спини. Сьогодні відчуємо себе королевами, навчимося рухатися повільно, граційно, навчимося <laughs> оздоровчої практики, яку можна буде виконувати вдома самостійно для покращення самопочуття і відновлення жіночої енергії.
Я перший раз прийшла сьогодні, мені дуже сподобалося. Враження просто неймовірні. Я б хотіла ще раз спробувати.
Займаюся пілатесом уже третій рік. Дуже подобається. Раніше подобався спортзал, тепер можу сказати з упевненістю, що пілатес – це моє хобі. І з пілатесом я зрозуміла, що таке, коли не болить спина, <laughs> тому що в моїй роботі це найголовніше. Таня у нас дуже прекрасний тренер, і з нею дуже легко. Ти почуваєшся королевою.
На пілатес я ходжу майже два роки, і мені дуже подобаються наші виїзди на природу, наші поїздки по місту, на такі красиві локації. Я дуже щаслива бути тут, тому що ми получаємо заряд емоцій, енергії, і ми займаємося е, своїм тілом, ми розвиваємо себе фізично і емоційно також, тому що сьогодні була ця співоча чаша, яка нас надихнула на нові звершення. І Тетяна наш приклад. Ми всі вдячні їй за те, що вона є, і за те, що вона нас веде за собою.
Мої враження просто неймовірні, тому що ми робили дуже цікаві вправи, і це таке якесь було сьогодні єднання з природою, дуже сильне розслаблення. Особливо остання ця медитація із чашею, вона дуже заспокоює, ти просто розумієш, що ти знаходишся тут і зараз, ні про що не думаєш, не стресуєш, з'єднуєшся з природою, відключаєшся від усіх думок.